Переможців Малої академії наук та міжнародних конкурсів відзначили у Черкасах. Цього року наша область має неабиякі успіхи. Більшість учнів здобули призові місця. Подробиці у сюжеті.
Мала академія наук – освітня система, в межах якої учні створюють та захищають наукові роботи. Цьогоріч обласну команду МАН представляли сорок п'ять учасників. Один із них – Владислав Груша. Він посів третє місце у всеукраїнському етапі в секції інформаційно-телекомунікаційних систем та технологій. Учень Лисянського ліцею створив інтернет-радіоприймач. Це його другий проєкт Малої академії наук.
Цю ідею дав мені батько, він радіотехнік, і предложив зробити радіоприймач, який буде підключатися через Wi-Fi і підключатися до радіостанції, щоб прослуховувати музику. Моя спеціальність, я хочу піти на програміста апаратного забезпечення і програмного, де ці навики дуже корисні.
Наукова керівниця Владислава Вікторія Котляр каже, учень виконав значну частину роботи самостійно. Захоплення Владислава не стали несподіванкою, оскільки його батько та дідусь також любителі техніки.
В сьогоднішніх реаліях, коли немає зв'язку, коли дуже багато чого пошкоджено, отакі саме інтернет-радіоприймачі можуть стати в нагоді в тих місцях, де йдуть бойові дії. Дуже багато прочитано додаткової літератури, дуже багато зроблено самостійно. Дитина самостійно вміє паяти, самостійно вміє монтувати різні прилади.
Через повномасштабну війну предметні олімпіади не проводились. Попри це, учні з усієї області показали блискучий результат. тридцять три з сорока п'яти учасників Малої академії здобули призові місця всеукраїнського рівня. За двадцять дев'ять років це найбільша кількість нагород.
Це непростий час, коли з одного боку, здається, все завмерло, все затихло і всі е, е, сподіваються на зовсім інші речі. В цей час е, наша освіта, наша наука і саме головне, хлопці, дівчата, обличчя і устремління, яких ми сьогодні бачили, вони всі зробили все те для того, щоб сказати, що ми переможці. І сьогодні дуже важливо слово «переможці».
Усі об'єднуються у боротьбі за нашу державність. Освітяни також роблять свій внесок. Ігор Табурець відзначив старання учителів, адже це не одноденна і навіть не місячна робота.
Це довгий шлях з опрацюванням методик, як правильно, по-перше, обрати таких здібних дітей, по-друге, підготувати вчасно їх до таких заходів, тому що не просто дуже бути, особливо що стосується міжнародних заходів, я розумію, які хвилювання проходять, як не просто приїхати, від'їхати, організувати, мовно казати, елементарні заходи забезпечення, і вони дійсно зробили все для того, щоб ми сьогодні були першими.
За словами очільника обласного управління освіти і науки Валерія Данилевського, досвід участі в МАН дає не лише ази наукової роботи, а й можливість створити власний доробок.
Я розумію, що вони здійснюються під патронатом досвідчених наукових керівників, фахівців вже визнаних в цій галузі. Але те, що це кується інтелектуальна еліта нашої держави, саме наукова, вже сьогодні діти виходять з Малої академії, це потенційні дослідники-науковці, сформовані навичками, вміннями, вони знають, як це робити, знають шляхи дослідження, методи дослідження і вміло їх використовують.
Упродовж року деякі учні поповнили команду Малої академії наук і представляли нашу державу на міжнародному рівні. Тож Черкащина отримала і трьох міжнародних переможців. Ірина Марченко, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «ILDANA».